Дивись, порівнюю один кератерм двадцять п'ять і взяв одинадцять цеглин. Марка М сто, М сто і там, і там. Цінник кератерма з доставкою у нас виходить сімдесят дев'ять гривень. А цегла у нас виходить такої кількості, щоб замінити один кератерм, вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Тобто цеглина у нас коштує з вами сім п'ятдесят з доставкою. В чому переваги саме цього блоку? По-перше, не таке навантаження на фундамент. По-друге, швидкість кладки швидше йде в п'ять разів. Це я запитував у будівельників. По-третє, менше йде кладочної суміші. У вас менше швів, менше мостику холоду. По-четверте, не таке навантаження на фундамент. І п'яте, цей матеріал, він дихаючий, у вас буде в будинку правильний мікроклімат. Тому в цьому перевага саме кератерму. Покажи ще з цієї сторони, щоб люди бачили. Кератерм – найкращий партнер і альтернатива нового будівництва в двадцять п'ятому році.